Історія цього березового хреста почалася у селищі Побєда, що на Луганщині. Біля населеного пункту знаходилося наметове містечко українських військових, серед яких перебував 3-й окремий механізований мотопіхотний батальйон. У серпні 2014 року стараннями батальйону була облаштована наметова каплиця. А 24 серпня, у День Незалежності України, поруч був встановлений Березовий хрест. Його освятили. 3 вересня розпочався ракетний обстріл наметового містечка системою залпового вогню «Смерч». За ніч містечко згоріло. Були знищені БМП, вантажні автомобілі, склад боєприпасів. Загинуло декілька бійців із наметового містечка. Жоден військовослужбовець із 3-го батальйону не загинув. Березовий хрест стояв непорушно, довкола нього нічого не згоріло. Також залишилися цілими ікони, які були у каплиці, та гіпсова фігура Пресвятої Богородиці. Зараз цей хрест знаходиться в гарнізонному храмі святих апостолів Петра і Павла, що у місті Львові.